Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Богу. Любі, знаєте, от насправді війни в Україні могло би не бути. І все дуже просто. І дуже багато людей кажуть, ну, Бог люблячий, Бог помилує, Бог простить. Так, Бог люблячий, помилує, простить, але Бог є справедливий. І Бог люблячий по тому, що Він дав своє слово, Біблію, і дав нам приклад, зразок єврейського народу, для того, щоб ми не повторили всіх тих помилок, щоб ми не прикликали в своє життя прокляття, тому що у світі є закони, благословіння або прокляття, і вибір робимо ми. І Бог на прикладі єврейського народу показав для нас усіх вихід. Тобто єврейський народ – це був вибраний Богом народ, з яким він уклав договір про те, щоб єврейський народ виконав волю Божу, місію, яку це спасіння всіх народів. Тобто вони мали спасати, нести світло, просвітлення всім народам. Але вони цього не виконали. Чому? Тому що вони почали падати в гріхи, в ідолопоклонство, почали звертати увагу на інші народи язичницькі, які були в гріхах, тобто собі строїти всяких божків, ходити своїми дорогами, роптати. І дуже, дуже багато в Біблії є прикладів для нас. Розумієте, що все повторюється. І реально ми можемо вийти з цієї війни тільки завдяки Богу. Єврейський народ, коли він каявся, навертався до Бога, постився, Бог прощав, розумієте, і зупиняв війни, зупиняв зло. Але коли вони відходили від Бога, Бог карав, наказував. І єврейський народ дві тисячі років не мали свого дому. За, за що? За те, що розіп'яли Ісуса, за те, що шукали своїх доріг. І це є для нас образ. Розумієте, Біблія переповнена прикладом єврейського народу. Тож, любі, вихід для України, щоб закінчилась війна, це тільки Ісус. Якщо вся Україна прихилить коліна свого серця перед Господом, покається, навернеться і прийме благодать Божу, прийме благословіння, прийме в своє життя Бога, тоді справді війна ця проклята закінчиться в Україні. Тому що іншого шляху немає. У світі є закони або благословіння, або прокляття. І це є реальність. Тож, Україно, просинайся, поки ти ще маєш час, поки є ще час у нас, люди, бо тому що часу дуже мало лишилося до апокаліпсису. Бог накаже цей світ, розумієте, суди Божі неминучі. Будьте благословені, і хай Бог відкриє ваше серце. Амінь.